Ну що у нас сьогодні буде на огляді і тесті? Це акумулятори 21700 нові, не вживані. Показую новесенькі. Це в нас Lishen і це в нас SunPower. 5000 мА, 4000 мА. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь. А ми погнали до тестів. З самого початку ми перейдемо до ціни і до характеристик цих акумуляторів. Ці акумулятори прислали мені хлопці з AKB.com.ua. І я замовив собі більше, вони мені ще вислали Lishen, і там ще будуть вживані високострумові молісели, але це буде в слідущому відео. SunPowerів я собі заказав більше, тобто вони мені прислали Lishen, я кажу, давайте якісь нові мені акумулятори, хочу зібрати собі павербанк. Павербанк в мене буде 4S на 21700, заказав я з AliExpress ось такий от корпус 100 Вт, тобто 4S. Будемо на цих акумуляторах це все діло збирати. Сьогодні ми їх протестимо, потім ми зберемо і також вийде окреме відео, як буду збирати цей павербанк. Ну, корпус дуже маленький, компактний, подивимося, що він видасть, чи буде він видавати 100 Вт. Добре, йдемо до характеристик. Дивіться, заходимо на сайт akb.com.ua з самого початку ми перейдемо до лішенів. Лішени в нас з ємністю 4000 мА, формат 21700. Ще раз показую, це в нас нові акумулятори. Нові. SunPower, дата виготовлення в нас 25-го року. Бачите, ось 25-го року дата виготовлення. Лішени, ціна 110 гривень, один акумулятор, 4000 ємності. По ємності ми сьогодні також провіримо, дамо їм навантаження, звичайно. Даташит лішенів я знайшов. SunPowerів чомусь не міг знайти. По опору також провіримо. Дивіться, читати повністю, а також мені треба внутрішній опір, я вам покажу. Оце офіційний даташит лішенів наших. Це в нас LR170LA. Дивимось. LR170LA. Оці наші лішенчики. І що вони в нас тут пишуть? Що вони в нас тут пишуть? Максимальний струм розряду таких акумуляторів в нас 45 ампер. Так, в 30-25 ампер можна з них стягувати аж бігом. Мені потрібен внутрішній опір. Десь я тут бачив внутрішній опір. Вони писали, коротше, а ось, бачите, 12 міліом, але це вже фініш. Тобто 12-13 міліом, ну я не знаю, вони в даташитах якось дивно пишуть. В деяких акумуляторах нормально пишуть, мають бути початкові. Наприклад, в Samsung і тут в Лішенах пишуть 12 міліом. Це вже, в принципі, я думаю, 80% залишилось в цих акумуляторах. Не знаю, чому так виробник пише 12 міліом, як тут менше, це 21700, тут набагато менше. Далі перейдемо, це в нас SunPower. Ну, тут вони також на сайті AKB, хлопці все вказали, прописали. Максимальний струм розряду 30 А, а максимальний 40, хоча в офіційному даташиті написано 45 А, це короткочасно. 3,6 номінальна, 4,2 вольта, напруга повного розряду 2,75. А ну дивимося в даташит. Discharge 2,5 вольта. Пацани, виправте, не 2,65, а 2,5. Бачите? Discharge 2,5 вольта. А в них пише на лішенах Напруга повного розряду 2,75. Ні, це 2,5 вольта. Циклів у нас 500. Тут у нас діаметр, вага і так далі. Це нам не потрібно. Листаємо далі. Ось хлопці почали виставляти вже внутрішній опір 9 мільйонів. Закриваємо, перейдемо тепер до наших санпаверів. Де наші санпавери? Як ви бачите, в них на сайті є багато 21700. Буде в мене на огляд молісельчики, мені вони дуже подобаються, навіть вживаних. Я собі збирав акуми на них. Оці 42А і будуть P45B. Прикольні акумулятори по 4500 мА. І ось ви бачите оці санпавери, що я собі також їх замовив до павера. Вони в нас DTL і NIR 21700, 120 гривень коштує SunPower. Блін, нові акуми, друзі, це нові, це класно. Добре, ємність, номінальна ємність 5000 мА, максимальний струм розряду до 30 А. До 30. Ну, це звичайні павербанки, різні збірочки і так далі. Тут вже вони вказали мінімальна напруга 2,5 вольта, нормально даташиту я не міг знайти на ці SunPower. Чому, я не знаю. Що вони ще тут вказали? Внутрішній опір, дивимось, що вони тут у нас заміряли. Заміряли внутрішній опір. Внутрішній опір 15 мільйон. Так, це не високострумові, а це у нас високострумові акумулятори. По ціні я вам показав, тепер давайте будемо заміряти внутрішній опір наших акумуляторів. Візьмемо фнірсіка і заміряємо внутрішній опір. Я спочатку хочу заміряти лішени. Вони там на фотках в них було 9 мільйон, а ну буде у нас 9 мільйон. Цей заряджений акумулятор, я вроді зарядив, але він ніч постояв, тут холодно. Пробуємо. Та, шикарний внутрішній опір, друзі. 8,8 міліом. Акумулятор 4,2 вольта, він заряджений. Хороший внутрішній опір, 8,8 міліом. Я молісели вживані мали 9 міліом в мене. Я збирав збірку. І SunPower дивимося, що в нас. Вони там 16 міліом вроді вказали. Та 16,5 міліом. Давайте всі 4 переміряємо. Я не пам'ятаю, чи я всі 4 зарядив. 4,2 вольта, 16 міліом, супер. Ну, це я буду збирати павербанк. Я зараз їх поставлю, відбалансую. 16 міліом. Прекрасно. Друзі, самі ви все бачите, прекрасні нові акумулятори. 16,8. Але бачите, цей акумулятор у нас розряджений. 3,8 вольта. Буде 4,2, буде 16 мільйон. Так що прекрасно, друзі, цей акумулятор треба поставити на зарядку. Добре. Тепер, що ми робимо? Давайте я вам покажу коротку вставку, що вони видали по ємності. По ємності SunPower нам видали 4807 на розряд і на заряд 4858. Лішени. Ось наші лішени, показую, де вони пишуть Lishen. Бачите, LS. Лішени нам видали 3938. Бачите, це в нас на розряд і на заряд. Давайте ще раз нажмемо. 3893. Тепер на Лі 600, друзі. Там було на Лі 700 результати, а зрівняємо на Лі 600. Дивимось.
Так, перший слот SunPower. Бачите, видали нам 4867 мА, розряджалось 700 мА струм розряду. SunPower Лішени нам видали майже 4 без там 50 мА. Також розряджалось 750 мА. На заряд 4000 і тут також на заряд 4916. Ой, це є. Так, 4916, майже 5000 без декілька міліампер. Як ви бачили, робив я на двох зарядних, і результати, можна сказати, ідентичні. Ці під 5000 там декілька міліампер видали, і ці свою ємність видали. Тепер я хочу дати їм навантаження. З самого початку хочу попробувати оці лішени. Там вони 45 ампер казали, ну давайте 30 подивимося, будуть вони тримати чи ні. Вам цікаво? Мені цікаво, так що погнали. Пробуємо. Скільки ліпашимо? Друзі, скільки будемо ліпашити? Для прикладу, акумуляторних болгарок тільки 2П і від 4 ампер години. Краще 8-6 ампер годин. Акумуляторна болгарочка спокійно споживає 40, 50, 60 мА. Збірочка 2П, спокійно будуть ці акумулятори працювати. Якщо ми зробимо 1П, тобто на 4 ампер години, ви будете давати їм під хвіст і вони довго не проживуть, друзі, якщо ви будете працювати на акумуляторній болгарці. А якщо шурупокрут, щось таке дрібне, спокійно можна 1П ось таку збірочку зібрати. Ці акумулятори будуть працювати без проблем. Добре, цокаємо. 30 ампер. Ану. 25 максимально. Добре, поїхали. Ану, ви витягнуть чи ні? Фу, пішло. Спокійно, 3,3 вольта, друзі, 25 ампер тримає. Коротше, до 30 ампер вони видають. 3,3 вольта тримає. Якщо ми зменшимо, давайте ми зменшимо. Чекайте, бо я вже зменшив. 15 ампер, майже номіналка, 3,6 вольта тримає. 15 ампер, 20 ампер, 25 ампер. Тримає спокійно акумулятор, лішенчик наш. Просто, ну це новий акум. Дивіться, 20 ампер, 2 в паралель, 40 ампер акумулятори такі можуть видавати аж бігом. 3,4 вольта, не напрягаючись, друзі, не напрягаючись. Добре, тепер давайте ми витягнемо це все діло і поставимо SunPower. SunPower хлопці вказали на сайті, що 30 ампер. Де вони даташит знайшли, не знаю. Я шукав, шукав, не міг знайти даташит. Так, витягнув я наш лішенчик. Що я ще хочу зробити в цьому відео? Оці лішени поставити на струм розряду там 20 ампер і скільки вони в дійсності видадуть. Зараз я поставлю на зарядочку, нехай дозарядиться. Ставимо SunPower. Ось так плотненько є. Що? 25 ампер видадуть ті SunPower? Мають. Це у нас 21700, це не формат 18650. Тут середньострумові ось такі акумулятори можуть видавати нормальний струм. Тобто 15-20 ампер до 30 ампер спокійно. 477 вольта. Запускаємо.
Ні, бачите, 25 ампер зразу ж ви вирубались. Бачите різницю між високострумовими і звичайними акумами. Добре, давайте зажмемо. Зажмемо і скрутимо. Скрутимо ми до 20 ампер. Видадуть вони. 20 ампер. В них там 30 ампер, я так думаю, що це короткочасно. Навіть 20 ампер не хочуть видавати. Бачите? Так що, а ну 15 ампер. 15 ампер. Ну, 15 ампер вони видадуть спокійно. 3,3 вольта, навіть більше, до 20 ампер. Але для павербанка, для збірок зробити там 2П, 3П. Ці акуми можуть нормальний струм також видавати. Хочете собі зібрати якісь акумулятори і так далі. З таких акумів, це нові акумулятори, спокійно ці акумулятори, як ви бачите, 15 ампер тримають. Давайте додамо доки. 16 ампер, 17 ампер тримають, 18 ампер тримають, 19 ампер. Все. 10 ампер, я думаю, буде номіналочка, дивіться. Ну так, 3,4, 3,5 вольта. Супер, друзі, супер. Ну що, я ставлю ці лішенчики на зарядку і попробуємо струмом розрядити яким? Звичайно, в 20-25 ампер. І подивимось, скільки ємності вони видадуть. Погнали. Зарядив я наш лішенчик, вставляємо в холдер, друзі. Ось так є. 4,2 вольта. Самі бачите, 497, 199. Ну що, ліпашимо йому 20 ампер. 20 ампер. По ємності, бачите, я все збив. Зараз термодатчик ще поставлю. 20 ампер є. Термопару ми засунемо от сюди. На акум якраз супер під холдер. Окей. Що, поїхали? Все. Тест нас пройшов. Самі бачите, що по ємності видав. Акумулятор 3600 мА і ватт-години 11,6 Вт годин. Це прекрасний результат при 20 амперах, тому що розряджали його струмом 5С, друзі. Окей, температура. Давайте я вам покажу. Температура 39 градусів в нормі, до 50 градусів, це супер. Дивіться, давайте я вам покажу.
53 градуси. Бачите, 51 градус. 54. Це норма, друзі, норма для таких акумуляторів. Тут показує нам трошки бреше. Тут у нас показує 35, бачите, оця термопара трошки бреше, а цей показує точно. Дроти не нагрілися, контакти я вам покажу, бачите, 16-19 градусів, бо зараз мені будуть писати тонкі дроти. Тут це надійно, друзі, зроблено. Так що шикарно. Сам акумулятор ємність в ватт-годинах має 14,4, якщо порахувати, а видав він нам 11,6 Вт годин. Це прекрасний результат для таких акумуляторів. Як ви бачили, знімало, ще раз повторюю, струм 20 ампер. Тепер в загальному підсумуємо. Ну що вам сказати, <laughs> ви все самі бачили, такі акумулятори можете спокійно використовувати для акумуляторного інструменту. Тобто перепакувати акумулятор або створити акумулятор під ваш інструмент. Такі акумулятори, павербанки, різні збірки, до ДБЖ і так далі. Також класний варіант. І ще раз повторюсь, з таких акумуляторів буду робити павербанк і знімлю вам відео, покажу все детально, скільки видасть і скільки він буде коштувати. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.